Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам, з чого складається і як виглядає наш авторський рюкзак Марсель. Рюкзак торба. Це перша торба в моїй колекції. Вона з'явилася ще 2 роки тому, і я безумовно вдячна своїй донечці за її розробку. Тому що оці цікаві ремені, які перестігаються, і ви можете використовувати цю торбу як рюкзак і як торбу, придумала саме вона. Тому дивіться, що в нас тут є. Ось таке м'якеньке денце, воно не укріплене шкіркартоном. Для чого? Для того, щоб рюкзак мав більш таку м'яку форму, це як торба. Зручніше використовувати, коли вона м'якенька, і ви можете залюбки скласти її в валізу і відправитися у подорож. Далі, верхня частина на люверсах, використовується ось така затяжка, а далі оці чарівні ручки, які кріпляться зверху. Звичайно, ми встановлюємо в нього підклад, який з кишенями. Цей підклад ви можете так само придбати в нашій студії. Що далі? Давайте покажу вам по розміру. Зв'язан цей рюкзачок, він же торба, 27 см в висоту. А денце в нас велике таке 20, 25, так, 25 см в діаметрі. Ще раз хочу сказати, воно м'яке і без ніжок. Так використовувати цю торбу набагато зручніше. Коли ви будете вдягати на спину, вона не буде стирчати у вас ззаді. З чого ми його зв'язали? Одразу планувала зв'язати його саме з поліефірної коси Soft. Ось зв'язано воно візерунком шишечки. На моєму YouTube-каналі та на моїй сторінці ви знайдете детальний опис і відеоогляд. Подивіться, що тут з обв'язочкою. Показую вам детально. І як зв'язати такий візерунок. Перехід коси дуже влучний, тому ви бачите ось такий кольоровий перехід на роботі. Сама верхівка пришита за допомогою голочки, просто голочки, цього достатньо. Ниточку обираємо в колір, та, яка була спереду. Перехід з одного кольору на інший йдеться з однієї сторони, і він майже непомітний. Бачите, я показую. Зв'язано воно по колу, ніяких з'єднувальних петель, ніяких петель підйому. Вибачте. Ось така краса, дуже незручно показувати, тому що він височенький, але нереально зручний і дуже-дуже легкий. Тому зв'яжіть його, будь ласка, і нехай Марсель завжди буде з вами. Дякую.